Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, ллється, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Доброго ранку, друзі, доброго ранку мені і тобі.
Малята, згадайте, яка зараз пора року? Правильно, весна. А які птахи у нас зимували? Зимуючі. А які птахи повернулися до нас з теплих країв? Перелітні птахи. Перелітні птахи навесні повертаються з вирію, мостять гнізда, висиджують пташенят. Малята, давайте сьогодні з вами поговоримо про перелітних птахів. Господарка прилетіла, дім під стріхою зліпила, все щебече, все співає, хвостик ножичками має. Хто це, діти, як ви гадаєте? Правильно, це ластівка. А де ж ластівка будує своє гніздечко? Вона будує своє гніздечко під стріхою будівель. А як же вона це робить? Ліпить з билинок та глини. Погляньте, яка вона гарна, яке у неї крильця, черевце, горлечко, голівка, кіхтики. Чи доводилось вам чути ластівчину пісеньку? Яка вона? Приємна, гарна, весела. Ластівка не лише красуня та гарна співачка, а ще вона надзвичайно корисна. Вона знищує багато шкідливих комах. А які ж ще перелітні птахи мешкають у нашім ріднім краї? Послухайте загадку та відгадайте, про кого піде мова. Хто у полі чи в степу пісеньку співа дзвінку, ця пташина в небі в'ється, заливається, сміється, срібний спів її дзвенить, рідну землю веселить. Лиш весна в права вступає, хто найпершим прилітає? Правильно, це жайворонок, звичайно.
В якому весняному місяці повертається жайворонок, як ви гадаєте? У березні. Погляньте, жайворонок сірий та непоказний з виду. Але кажуть, що саме жайворонки в своїх крильцях приносять весну. А де живе жайворонок? Він живе у полі та в степу. А чи знаєте ви, що жайворонок або жайвір, як його ще називають, в'є своє гніздечко прямо в землі в ямці? І навесні, і влітку, в полі чи в степу можна почути дивовижну срібну пісню жайвора, що бринить, немов струна. А зараз я розповім вам про ще одного перелітного птаха, який також повертається навесні одним із перших. Чорномазий, білодзьобий, він за плугом важко ходить, черв'ячків, жучків знаходить, сторож вірний друг полів, перший вісник теплих днів. Це грак. А чому грака називають другом полів? Грак – співучий птах? Ні. А що він робить? Каркає, так, тому що грак – близький родич ворони. Погляньте на цього птаха уважно. Який він? Великий, чорний, у нього довгий дзьоб, міцні лапи. Навесні повертається до нас іще один чорний птах. Дивний птах до нас летить. Чорний-чорний, аж блищить. На всі голоси співає. У шпаківні проживає. Хто це? Шпак, правильно. Шпак, ви знаєте, може повторювати голоси не лише різних птахів, але й може і гавкання собаки, квакання жаби, бо він талановитий актор. Копіюючи голос іншої тварини, шпак відганяє від свого гнізда ворогів. Не полізе ж кіт у дупло, з якого гавкає собака. А в неволі шпака можна навіть навчити говорити як папугу. Навесні люди завжди чекають шпаків. Які будиночки виготовляють для цих птахів? Шпаківні, правильно. А будують шпаківню із дощок. І веселі шпаки охоче оселяються в них. Живляться шпаки, як і інші птахи, комахами, але іноді вони не проти скуштувати і вишен. А зараз послухайте загадку ще про одного перелітного птаха.
Сам вечірньої години заховався в кущ калини і на дудочку одну грає пісню чарівну. Це соловей. Якого ж птаха вважають найкращим співцем? Соловейка, правильно. Немає в цілому світі пташки, яка б співала краще за нього, непримітного цього птаха. Він маленький, сіренький, лише черевце має більш світле, майже біле. У соловейка великі та темні очі, малюсінький дзьобик. Гніздечко соловейка найчастіше звиває при землі. Часто його домівкою стає калиновий кущ. Співає соловейко особливо гарно тоді, коли шукає собі наречену. Певно, так він намагається розважити подругу чудесним співом своїм. Важко помітити соловейка у гущавині гаю, але його дивовижну пісню чути далеко. Перелітніх птахів у нашому краї велике розмаїття, та один із них особливий. Відгадайте загадку, хто це? Які ноги заввишки, такий ніс завдовжки. Хату на хаті має, всім жабам рахунок знає. Це лелека, правильно. Лелеки селяться на стрісі хати. Гніздо у лелеки велике, складено з гілочок та хмизу. Живляться лелеки жабами, комахами, ящірками. Здавна вважалося, що лелеки, оселившись на даху будинку, приносять у цей дім щастя. Лелек іще називають іноді чорногузами. Як ви гадаєте, чому? Тому що у лелеки чорний хвіст. Малята, а який перелітний птах дуже схожий на лелеку, але має сіре забарвлення? Так, правильно, це журавель. Чим же схожі лелека та журавель? В обох довгі ноги, шия та дзьоб. Друзі, а яких іще перелітних птахів ви знаєте? Назвіть їх, будь ласка. Існує багато народних прикмет, пов'язаних з перелітними птахами. Послухайте ось деякі з них. Жайворонки багато і довго співають, то буде ясно. А гуси з вирію високо летять, води буде багато, а як низько – мало. Ластівки заходилися лаштувати гнізда, настане стійке тепло.
А коли ластівки літають низько, це на дощ. Журавель танцює на потепління. Друзі, а як же птахи співають? Ластівка щебече, соловейко тьохкає, журавлі курличуть, зозуля кує, грак каркає, а жайворонок дзвенить. Коли прийде літечко, у всіх птахів вилупяться із яєчок малята. У ластівки ластів'ята, у солов'я солов'ята, у шпака шпаченята, у журавля журавлята. Друзі, а наше заняття закінчується. Я гадаю, ви багато цікавого сьогодні дізналися про птахів. А який кому птах сподобався найбільше? До побачення, друзі! До нових зустрічей!